У Бердичеві з'являться дві громадські ради. Про це стало відомо на нещодавньому засіданні виконавчого комітету. Громадська рада, як правило, створюється при міністерстві чи іншому центральному органі виконавчої влади, обласних та районних державних адміністраціях. Є постійно діючим виборним консультативно-дорадчим органом, утвореним для забезпечення участі громадян в управлінні державними справами, здійснення громадського контролю за діяльністю органів виконавчої влади, налагодження їх ефективної взаємодії з громадськістю, врахування громадської думки під час формування та реалізації державної політики. Свого часу у Бердичеві вже діяла громадська рада. З різних причин свою роботу вона припинила, зазначив міський голова. Василь Мазур ініціював створення нової громадської ради при міському голові і дав відповідне доручення своєму першому заступнику.
При е, органах місцевого самоврядування такі е, громадські ради можуть створюватись, можуть не створюватися, тому що е, в нас депутатський корпус обирається практично весь, є представником громади міста. Але я просив би трошки часу для того, щоб ми адаптували, щоб ми адаптували це положення, відпрацювали, щоб ми зробили обяви через засоби масової інформації відповідно до нашого положення.
Будь ласка.
Ну, якщо можна, на наступне засідання виконавчого комітету винести затвердження положення про громадську раду
Тобто, тоді давайте так, Іван Омелянович абсолютно логічно говорить про те, що потрібно підготувати положення, вивести його на сайті, обговорити і потім прийняти рішення, рішення по, значить, виконав, виконавчий комітет.
по представництву, там, по діяльності.
По представництву немає заперечень.
Так.
Тому що законодавство передбачає прозвання. У нас вона працювала, я, я вважаю, що тут буде від цього, будемо надіятися, що буде позитив.
А друга громадська рада, яку теж створять найближчим часом, буде займатися питаннями відродження міського театру. Невдовзі теж буде розроблено положення про неї та опубліковано список людей, які увійдуть до її складу.
Для чого це робиться? Справа в тому, що відновити театр тільки за рахунок коштів бюджетних, зробити це буде дуже важко. Кошти будуть, будемо звертатися і до держави за допомогою, тому що це загальнодержавна справа, бо ми знаємо, що це відродження театру. Далі кошти будуть як міського бюджету, я переконаний, що знайдуться люди, спонсори, які захочуть прийняти участь в цьому процесі. Але відродження театру – це надзвичайно тонка справа. Потрібно не просто його відремонтувати і запустити, запустити в роботу, а зберегти цінність цього, цієї будівлі, цього закладу. І ті історії зберегти, які, які були в Бердичеві. Є відповідні матеріали, потрібно готувати ці матеріали. Це дуже непроста, така кропітка, але дуже необхідна робота.
Громадська рада буде універсальною, адже складатиметься із фахівців у галузі мистецтва, фінансів, історії тощо. Тож її завданням буде контроль і за надходженням та використанням коштів, і за процесом відновлення театру. Діяльність громадської ради, переконані посадовці, пришвидшить роботу з відродження театру і наблизить той день, коли він гостинно відчинить бердичівлянам свої двері.